Хто є суб'єктами трудової медіації? Пам'ятаємо, що є трудова медіація індивідуальних трудових спорів і колективних трудових спорів. Ну і за кордоном ще розподіляють по-іншому, що кажуть, що є медіація індивідуальна на роботі, на міс-, на місцевому рівні на роботі, є ієрархічна медіація. І отже, це все впливає на з'ясування, хто ж може бути суб'єктами трудової медіації. Перше – це працівники. Ми говоримо, працівники – це всі. І керівники є працівниками юридичної особи, і лінійні працівники теж є працівниками. Отже, перший рівень суб'єктів – це працівники, і ми тут маємо на увазі зараз горизонтальні спори. Це коли в спір вступають колеги, між якими немає відносин підлеглості. На другому місці посідають трудові спори, в яких виступає суб'єктом працівник і керівник. Тоді говорять про ієрархічні спори, тому що у нас є підпорядкованість одного суб'єкта сторони медіації іншому. До речі, за кордоном довго вели спір, чи можна такі спори розбирати в медіації, тому що вони вважали, що неможливо вирівняти баланс сторін і присутність однієї сторони, яка є набагато вище юридично і має більше сил юридичних і впливу, порушує можливість іншої сторони, простого працівника, який не є керівником, вирішувати свої інтереси і захищати свої інтереси в такій медіації. Але практика показала, що ієрархічні спори можна вирішувати шляхом медіації. Отже, трудова медіація розглядає сьогодні досить успішно і ієрархічні спори, хоча є особливості, як їх проводити, про що ми поговоримо трішечки пізніше. Є ще один а, різновид ієрархічних спорів трудової медіації – це коли керівник та власники юридичної особи вступають в спір. Таке теж відбувається, і тоді також є ієрархія, ієрархія сторін. У всіх цих елементах е, постає питання, хто є е, стороною трудової медіації і чи можуть бути присутні тут уповноважені представники. Так, ми кажемо, що в будь-якому медіаційному спорі сторона може прийняти рішення і надати право представляти її інтереси в медіації своєму законному представнику. На то може бути дуже багато причин. До речі, дуже часто в ієрархічних спорах якраз сторона, яка відчуває себе слабішою, бере в допомогу адвоката або юриста, який представляє її інтереси, для того, щоб сторона не відчувала на собі емоційного тиску в таких спорах.
Але питання, хто є уповноважений представляти сторону спору, розглядає детально медіатор. І якщо сторона не бере участь самостійно, то він має перевірити документи, які мають достатню юридичну силу для того, щоб представник сторони мав право вести розмову, обговорювати рішення, але при цьому у будь-якому випадку медіатор має переконатися, що перед тим, як завершиться процедура медіації і сторони укладуть договір, який зафіксує досягнуті рішення, представник сторони точно буде комунікувати ці рішення самій стороні, і сторона погодиться підписати таку медіаційну угоду. Коли ж ми маємо випадок колективних трудових спорів, у нас будуть інші суб'єкти трудової медіації. По-перше, ми тут побачимо завжди групи, дві та більше групи працівників. При цьому спір може бути горизонтальний. Це коли, наприклад, один департамент юридичної особи вступив в спір з іншим департаментом юридичної особи, і тоді ми маємо горизонтальний колективний спір. Чому це може відбуватися, ми трішечки говорили раніше. Причина може бути розподіл ресурсів в компанії, нерівні бюджети департаментів, нерівне навантаження департаментів, нерівне розпорядження функціями або якимось іншими моментами, які пов'язані з виконанням робочого навантаження на ці департаменти. Також ми можемо побачити в такому спорі групу працівників з одного боку та керівник з іншого боку. І хоча тут однією стороною буде одна особа, а іншою стороною буде колектив, ми будемо говорити про колективний трудовий спір, адже наявність колективу хоча б з однієї сторони трудового спору вже нам дає ознаки трудового колективного спору. Ну, в Україні ми ще будемо дивитися на закон, пам'ятаєте? Ознака, який спір має ознаки колективного трудового спору, у нас виписано просто в законодавстві. Але ми також говорили, що не завжди практика життя співпадає з тим, що написано в законі. І бувають випадки, коли колективний спір виникає з усіма ознаками колективного спору, хоча причина його не передбачена законом як причина колективного трудового спору. Пам'ятайте наш кейс про Кабмін. Це є такий приклад. Тут ми будемо говорити про ієрархічний спір, але ми вже знаємо, що ієрархічні спори можна вирішувати шляхом трудової медіації. Наступні суб'єкти, інший різновид колективного трудового спору, будуть група працівників та власники або власник, одноосібний власник юридичної особи. Тут Теж є ієрархічний спір. І виникає наступне питання: а хто уповноважений представляти сторони в таких випадках? Якщо в індивідуальних трудових спорах залучення юридичного представника замість одноосібного представника особи буває досить рідко, це пов'язано з фінансовим навантаженням, і з тим, що людина хоче сама висловлювати свої побажання, інтереси і потреби, то в колективних трудових спорах питання представника є дуже гострим. Адже якщо колектив, який представляє свої інтереси з одного боку великий, ну, наприклад, більше ніж десять осіб, це вже достатньо для того, щоб медіатор запитав, чи може такий колектив вибрати когось як представника або представників, принаймні менше п'яти осіб. Тому що коли за столом перемовин сидить з одного боку один керівник або один власник, а з іншого боку сидить десять осіб і вони одразу всі хочуть щось сказати керівнику, то виникає базар. І вмілий трудовий медіатор завжди на це зверне увагу і запропонує щось з цим зробити, хоча б для того, щоб врівноважити баланс сторін, це по-перше, а по-друге, для того, щоб не ескалювати емоційне загострення такого конфлікту. Адже керівник, навіть якщо він дуже високий керівник, але сидить один проти десяти або двадцяти осіб працівників, які сміливо поводять себе в присутності медіатора, керівник може зазнати психологічного тиску і вийти з медіації, тому що він буде почуватися емоційно дискомфортно. Отже, що тоді буде? Тоді медіатор задасть питання, чи може група, яка представляє інтереси працівників, обрати менший колектив для того, щоб сісти за стіл перемовин. А ще він може запропонувати проводити медіаційні зустрічі з цією стороною у великій групі людей, але на спільних зустрічах мати справу лише з представниками такої сторони. При цьому він буде думати про те, що кількість представників сторін має бути якимось чином врівноважена, тому що кількість присутніх осіб з однієї і з іншої сторони вже допомагає медіатору і сторонам підтримувати певний баланс сил сторін. Отже, коли ми маємо справу в колективних трудових спорах, питання уповноваженого представника теж виникає дуже гостро, навіть гостріше, ніж в індивідуальних трудових спорах. Тому що тут буде поставати питання, яким чином обираються ці представники, хто має право їми бути за законодавством, можливо, там є якісь імперативні норми, які треба виконувати, і яким чином, якими документами оформити таке представництво.